Молитва перед сном. Не забудь сказати ці три речі Богові. Перше. Господи, дякую Тобі, що безпечно провів мене через цей день. Незалежно від того, чи день був легким, чи сповненим труднощів, я вдячний, що Ти ніколи не залишав мене. Друге. Прости всі мої нечисті думки, слова та вчинки сьогодні. Господи, даруй мені чисте серце, щоб я міг зустріти новий день разом з Тобою. Третє. Господи, будь ласка, пильнуй і бережи мою сім'ю. Коли ми спокійно спимо, огорни нас своїм захистом. Вишли своїх святих ангелів, щоб охороняли мене та моїх близьких протягом ночі. Господи, я люблю Тебе і довіряю Твоєму милосердю та доброті. Сьогодні ввечері я прошу Тебе дати мені спокійний сон та небесну втіху. Амінь. Якщо ти прагнеш Слова Божого, залиш мені повідомлення. Це дар Божий для тебе, щоб шукати спокій. Щиро запрошую тебе приєднатися до нашої безкоштовної групи вивчення Біблії та йти разом шляхом істини. Не пропусти.